Автомобіль з Німеччини, один власник в Україні, і з дев'ятнадцятого року вона їздить по наших дорогах. двісті шістдесят дев'ять тисяч кілометрів оригінального пробіга, пробіг перевірений. По підкрасам єдине заднє ліве крило, трошечки шпаклівки і все. Дуже красивий колір темно-сірий. Автомобіль продається на таких красивих легкосплавних дисках. Гума Dunlop літня. Також є зимова гума на залізних дисках. Автомобіль в кузові універсал. А четверта така класна, один і шість мотор, задні парктроніки, взагалі комплектація тут класна. Це авантовська Audi A чотири. Всі вікна рідні, навіть лобове скло. Автомобіль продається з двома комплектами килимків текстиль і встановлені зараз в автомобіль резинові килимочки. Шостий рік випуску. Подивіться, будь ласка, на кожну кнопочку, на стан. Е, дуже приємно знаходитись в салоні цього автомобіля. Е, сідушечки в повному поряді. Кермо, хоча й пластикове, але не затерте. Плюс до всього у нас клімат-контроль двозони, підігрів передніх сидінь, повністю заправлений кондиціонер, працює, холодить, все як потрібно. Е, також в автомобілі є підлокітник, також в автомобілі є сервісна книга з усіма записами. Там є записи із-за кордону і є записи вже від власника, що він обслуговував і виконував по цій машинці вже в Україні. Це дуже класно, це великий респект, тому що зразу розуміємо, до чого лізти, куди йти і так далі. Аптечка, підлокітнику, заводська, як заводу її туди поклали, так ніхто її не доставав. Далі йдемо, сам багажник. Так як це у нас кузов універсал, багажник здоровий, шторка в багажнику присутня. І така є сітка, також вона є. По запасці. Зараз, секундочку, є у нас повнорозмірне запасне колесо, домкрат, фаркоп, е, все є. Ключі всі, всі на місці. Е, по обслуговуванню масла та фільтра три тисячі кілометрів тому мінялися. Г Р М міняти по регламенту через десять тисяч кілометрів. По салону дійсно класний стан. Дивіться, дверна карта просто, просто шик блеск. Я не знаю. Таких машин ще треба попробувати знайти. А тут продаж від одного власника в Україні. Напевно, один власник був і за кордоном. Є невеличкі сліди експлуатації по кнопочкам, але я вам чесно скажу, я бачив Audi A чотири в таких роках, там де кнопочок взагалі не було просто. Ну, мається на увазі, кнопка є, а що вона значить? Нема рисуночка. Електрорегулювання, туманочки передні, задні, так, аварійчика у нас працює, круїз-контроль, п'ятиступочка механіка. І все, все, все в цьому автомобілі працює, ходова класна, два комплекти коліс, щоправда, ключі одні. Друзі, приходьте, ціна бомба. За шостий рік випуску шість тисяч триста ціна. Зайдіть на авторія, подивіться, які там взагалі ціни. І отакі у нас красиві l E D-стрічки, повторителі аварійчики. Фари не запотівші, красиві, бомба. Працює тихесенько. Машинка на всі сто. Я вас запрошую на майданчик, приходьте, купляйте.